Доброго ранку, дорогі друзі. З вами я, Оксана Долгова, компанія BogushTime, 8:45 по Києву, як завжди, починаємо нашу тайм-менеджмент зарядку. І сьогодні тема «Все шкереберть. Як це змінити?» Бачу, що доєднуєтеся. Вітаю, вітаю, доброго ранку. Сподіваюся, що у вас це не так. Але для того, щоб зрозуміти... Привіт! А для того, щоб зрозуміти, як діяти з чимось, було би добре, щоб ця проблема вже була. <laughs> Знаєте, зараз, до речі, напишіть, будь ласка, <clears throat> чи була ситуація, коли у вас було все шкереберть, і ви дійсно не знали, за що взятися, з чого почати. І коли в тебе є такий стан, що ніби валиться, цей стан, ми ще кажемо, все валиться з рук. Все виходить зовсім не так, як хотілося. І ти не розумієш, як це зупинити. Чи була у вас така ситуація? Якщо не було, круто, то я, може, вам і не потрібна тут зараз. Але буду говорити про конкретний приклад, <clears throat> бо знаю точно, як це можна змінити, і є кілька шляхів, кілька інструментів. Тобто ситуація, коли в тебе ніби одне за друге чіпляється, якісь подібні, якісь неймовірні дрібнички, наприклад, десь якісь поранення рук або тіла, взагалі якісь царапини, і це не зупиняється. Або в тебе щось постійно падає з рук, або ти йдеш і десь шпортаєшся постійно. Ну, таких ситуацій, або, наприклад, постійно губиш телефони. Або чи було у вас, я зараз називаю, чи було у вас десь в житті ось такі, що ви прямо спостерігали, що це ланцюжок подій, які нібито не пов'язані, але дивно, що вони всі траплялися одні й ті самі. Якщо був такий ланцюг, чудово напишіть, ну це не чудово, що він був, але чудово, що ми можемо з тим сьогодні попрацювати, і відповідно ви зможете це усувати в вашому майбутньому. Розкажу вам конкретний приклад. Моя донька вчора в неї випав телефон. Причому це було, звичайно, якась така неймовірно неприємна, примітивна ситуація. І він випав, і вона все, він перестав якось там реагувати, ніби працює, але не працює. І дивлюся, що дитина розстроєна, хтось втрачає набагато більше. І, звичайно, перше, що хотілося сказати, що чекай, ну це ж просто кусок пластику, металу і все. А навіщо так хвилюватися? Але ще може хтось сказати, що вона могла спеціально його кинути, щоб потім купити новий. Але це якраз не той випадок, бо вона і ніч не спала, і відповідно вранці знову ж таки я не хочу ніякий новий телефон, я хочу, щоб цей відновився, в мене там купа справ. І я так розумію, що для неї це справді не телефон. Для неї це набагато більше, тому що цей тиждень, коли зараз у Швейцарії канікули, вона збиралася повністю глибоко попрацювати з українською школою. Я кажу, то може ти не хочеш просто попрацювати з українською школою? Може тобі треба, навіщось тобі треба, щоб цей телефон впав, щоб ти його втратила? Ось, і, звичайно, в неї сльози, мама, ти мене не розумієш, мені це треба і так далі. І перший інструмент, то для того, щоб зрозуміти, що сталося, і для того, щоб це не повторилося у майбутньому, перше, що треба зробити, це виявити, в який момент почало все відбуватися. В який момент ще до того, як впав телефон, щось було зроблено інакше. Це дуже потужний інструмент. Якщо ви знайдете, якщо ви навчитеся відмотувати назад і знайти щось, що зовсім не пов'язане з тими дрібничками, які неприємні стаються з вами, з певною періодичністю, це може бути один раз на кілька днів, це може бути на місяць кілька, там, 4-5 разів, але раніше такого ніколи не було. А коли ви знайдете початок цього, то ви насправді уникнете на майбутнє. І ми почали просто, кажу, добре, давай так, давай ти мені почнеш розповідати, а що було, як це почалося. І тут найнеприємніше питання, звичайно, більше таки можна дорослій людині говорити, аніж дитині, як ти це створила? Бо це справді так, ви можете в це вірити чи не вірити, але я завжди кажу про те, що планування – це те, що створюєте ви. І ваше життя – це те, що створюєте ви. Так ось цю подію, кожна подія, яка відбувається, я не кажу подія, яка є зовні, ви створюєте виходи, варіанти, як ви будете діяти у зв'язку з однією подією. Давайте я наведу приклад, щоб було розуміння, бо зараз може бути таке, та ну, що ти говориш, а що тут робити, коли, наприклад, війна у нас сталася, так? А коли сталася в Україні війна, в кожного з нас з'явилися зовсім різні ситуації. Хтось пішов в ЗСУ, хтось поїхав на Західну Україну, хтось поїхав за кордон, хтось почав волонтерити, хтось почав збирати якісь групи, хтось почав робити бізнеси. Це кожна справа кожної людини окремо. Він почав якось діяти, так на нього вплинула загальна ситуація. І тому є якісь обставини, які трапляються в житті, але виходячи з них, ти дієш за своєю стратегією. Так ось, повернусь до тої ситуації з телефоном. І коли почали ми відмотувати, вона сама знайшла, я кажу, давай почнемо, а з чого все почалося?
Давай подивимося на це. І коли ми почали дивитися, то вона ще за 3 години до того вона була розстроєна, але була розстроєна ситуацією, яка вона розуміла, що в принципі це не має великого значення, але потім, якщо прослідкувати, то це цепочка чітка, яка привела до того, що трапилося. І я кажу, добре, перший крок – це згадати, з чого все почалося, і це має бути трошки раніше, ніж було ось ця ситуація. Наступний крок, який є обов'язковим. Звичайно, ну, побути трохи в тому горі з людиною, якщо це трапилося не з вами, якщо з вами, то, будь ласка, також так, це сталося, це відбулося, це вже нічого з тим не зробиш, вже воно так є. Наступний крок, третій, це які рішення я винесу, щоб цього ніколи в житті в майбутньому не трапилося. Тобто, що я можу зробити для того, щоб не повторити ситуацію? Можна сказати, та нічого, я все поняв, тепер я такого в мене більше ніколи не трапиться. Ні, це не піде так, так це не працює. Це працює трішки по-іншому. А якщо ти хочеш уникнути, тобі треба деталізовано. Я зробила тут помилку, я зробила тут помилку. Навіть не за кілька годин. Це почалося за кілька днів, вибачте, от про нашу ситуацію. Вона документ, все почалося з того, що вона документ, який треба було їй мати, і через який там була ситуація з телефоном, вона його забула. Вона його поставила не те місце, і це ще почалося на вихідні дні в іншому місті. І ось коли ми знайшли ось ту всю цепочку, то насправді вона вже повеселішала, вона вже зрозуміла, де і як, вона почала шукати рішення, вона включилася. Більше того, хочу сказати, що на цілу ніч от вона була в тому стані, вона прокидалася, вона плакала і так далі. Тобто вона каже: мама, будь ласка, допоможи мені добратися додому, до школи, тому що в мене немає концентрації. Тобто вона усвідомлює, що вона може робити якісь помилки далі. Тобто, якщо це не владнати, ну, саме тому, що вона мене попросила, щоб я її відвезла до школи, то я зрозуміла, що класно, що вона усвідомлює, вона потребує допомоги, і це не просто відвести, ця допомога має бути глибша. Ну і наступне, це треба було привести її, звичайно, в стан тут і зараз. А що з цим робити? Ну, ми почали просто дивитися на якісь предмети, ми просто почали Цей інструмент, він досить відомий в певних кругах, і він дійсно працює. І ми почали дивитися просто на якийсь предмет, вона почала щупати, вона почала відчувати свою реальність, така, яка вона є. І ви собі не можете уявити, з дівчинки, яка була в трагедії кілька годин, ніч плакала, запухша все, вона перетворилася на дівчинку, яка всміхається, і вона знайшла рішення, які можуть бути, ми разом їх знайшли. І таким чином вона з того стану все погано, все ужасно, а, до речі, вона встигла ще впасти зі сходів. Тобто я зрозуміла, що це також, це дуже, ну, для неї впасти зі сходів, це ноги, вона грає, займається професійно волейболом. Зараз якраз вчора була гра і сьогодні повинна бути гра. І, відповідно, це за собою дуже багато всього тягне. І якщо я хочу врятувати в даному випадку дитину на рівні здоров'я, на рівні її цілісності, то мені треба просто швидко щось з тим зробити. Ось таке було рішення, і буквально я повернулася вже відвезучи її до школи. У нас зараз 7:45, якщо ви знаєте, в Європі. Ось, і я відвезла її до школи, я побачила, що в неї все добре, з настроєм, колір лиця з'явився, життя є. І я вже більше відпустила її, я кажу, я тебе заберу, ми з тобою можемо, ось такі маємо кроки для того, щоб вирішити цю ситуацію. Тому, коли в вашому житті, давайте я підведу підсумки, так? Коли в вашому житті йде все шкереберть, це не кінець світу. Це точка для того, щоб ви щось переосмислили, для того, щоб ви прийняли нові рішення, для того, щоб ви подивилися на своє життя, проаналізували і подивилися, що ви можете зробити по-іншому. І для того, щоб ви вийшли, можливо, навіть на новий рівень. І коли я їй сказала, о, класно, в тебе буде новий телефон, вона каже, не хочу. А зараз вона вже підтягнула ресурси, вже спокійно до того дивиться і абсолютно на ці речі. Я їй пояснила, що люди зараз втрачають набагато більше. Ти могла втратити близьку людину, ти би могла втратити, люди нерухомість втрачають і набагато більше. Але я розумію, що на цей момент для неї це є той всесвіт, який важливий. Тому, знаєте, казати, що ось там щось ще гірше відбувається, ну, це не зовсім є заспокоююче, на це треба подивитися, але не вважати, що це від того стане легше, що десь комусь гірше ще, людині від того, ну, по-доброму не стає краще. Тому є ось такі інструменти, будь ласка, втілюйте і будьте впевнені, що завжди можна ось цю хвилю повернути. Пам'ятаєте перстень Соломона? Все так не буде. Коли в тебе є щось дуже погане, коли в нього було щось дуже погано, він читав на напис на цьому персні: "Все так не буде". Але коли в тебе є гарно щось дуже, то також маєш розуміти, бережи це гарно, тому що все так не буде. Тому я вам бажаю, щоб у вас було по максимуму позитиву, енергії, всього найкращого в житті. А зважаючи те, що сьогодні п'ятниця, в когось це останній робочий день в тижні, і далі йдуть у нас дні вихідні, а в когось навіть канікули у нас тут в Європі. Тому бажаю вам прекрасного настрою і робочого, і натхнення, і, звичайно, гарно провести вихідні дні. Всього найкращого. З вами була Оксана Долгова. До нових зустрічей.